Я не маю традиційної передвиборчої кампанії, бо не працюю з піарниками чи політтехнологами. Я просто йду в народ, спілкуюся з людьми, слухаю їхні проблеми, на основі яких готую свої наступні законопроекти. Таким чином, після спілкування з продавцями ринку, я вирішив написати законопроект про ринки. Зокрема, багато уваги приділяю так званому містовому. Я та кілька моїх друзів-однодумців робимо газету. Більшість статей туди ми пишемо особисто. Ми молоді, креативні, і наша газета вже має свого постійного читача. Люди часто мене запитують, коли наступний номер. Бо ми дійсно пишемо про те, що болить людям. Я не боюсь писати правду, критикувати їхню бездіяльність. Я не боюсь людей, я не спілкуюся з ними за спини охоронців. Беру свою програму, газету, йду на ринки, в лікарні, в студентські містечка, спілкуюся зі своїми виборцями. Це, повірте, найкращий метод. Часто чую від людей, що ніхто ні з депутатів, ні з кандидатів до них ніколи не приходив. Я перший. І я думаю, буду єдиним, хто прийшов так по-простому, поспілкувався, вислухав проблеми. Люди скаржаться, що кандидати не чують їх, не беруть до уваги їхньої думки. Але все, що мені запропонували, я включив у свої законопроекти.
Тарашевський, Сан Санич переможе.